А ну-ка, школярик, покажись нам задом. Супер, до речі, дуже класний, дуже легенький портфелик. І ще ми набрали тут зошитків йому.
Заходь сюди. І сюди заходь. Далеко йдемо.
Стій.
О, мам!
Візьми собі воно з м'ячем чи з тачками. Добре, постав. З тачками візьми цей ланчбокс. Ні, не цей. Ось, бач тачки. Глянь, чи тобі такі подобаються маленькі.
Подобається.
Почекай, не так. Стій, стій, стій. Окуляри поклади. Давай подивимося. А ну-ка покажися, школярик, який ти класний. Клас. Портфелик класний, купили все. Все практично, що нам треба. Там будемо вже далі по ходу дивитись, да, сину? Круто? Тобі сподобався портфель, скажи мені? А тепер у нас із сином ще невеличкий похід. Підемо сходимо, да? Нам треба гарного капелюха знайти, бо цей вже такий
Домик.
Макдональдс він хоче. З Вікою ми були, йдемо з Матвійчиком. Да, синочку? Класно?
Привет, ми тут кайфуємо без тебе від.
У мами айс кава. У Матвійчика що у нас? Журавлинка. Да, сину?
Три. Раз, два, три.
Все.
Опа! Опа!
Все, Матвійчик вже не садкова дитина. Ми вже забрали речі, забрали документи, да, сину?
Угу.
Покажись. Крутяк мій.
Я піду.
Тут ще забрали посилочку, ми з Матвієм, мені прийшла.
Мам, хочу полазити.
Ні, пішли.
Та йо-моє! Я ніколи на цьому не лажу.
От що ти робиш? Якби ти не робив шкоди, було б друга мова, так?
То, будь ласка.
Ну йди полізь. 2 секунди.
Тримай рука.
Окулярчики.
Все. Фу, жах. У нас пекло на дворі страшенне. Застряв? Так що ми зараз Матвій трошки полазить і ми йдемо додому, до хати.